Вітаю, друзі! Часто у житті ми намагаємося уникати пошуку відповідей на важкі складні запитання, оскільки вважаємо, що ці відповіді також мають бути складними. Все здавалося б логічно. Раз запитання складне, так і відповідь має бути складною. Але насправді це не завжди так. Інколи відповідь на складне запитання є досить простою. Що означає бути культурним і цивілізованим? Відповідь на оце, здавалося б, складне запитання є простою. Бути культурним і цивілізованим – це вміти поводити себе у спільному просторі, у спо-, у просторі для спільного користування. Поведінка людини у спільному просторі визначає її культурність і цивілізованість. Культурна і цивілізована людина дуже добре розуміє, знає, усвідомлює, що спільний простір належить абсолютно всім. І тому, якщо комусь у цьому просторі щось не подобається з нашої поведінки, то цього робити не можна. Наприклад, культурна і цивілізована людина ніколи не дозволить собі прийти у купе залізничного вагону, взяти гітару і почати співати. Тому що це простір для спільного користування, комусь це може не подобатися. Культурна і цивілізована людина ніколи не дозволить собі голосно розмовляти по телефону, обговорюючи свої якісь приватні сімейні справи у громадському транспорті, примушуючи всіх людей слухати про свої проблеми. Культурна і цивілізована людина ніколи не буде переслухати відео на «ютубі» десь в громадському транспорті чи в спільному місті без навушників. Робити так – це означає бикувати, бути биком. Бути биком – це також означає взяти свої валізи і поставити десь в проході маршрутки чи в проході того ж поїзду «Інтерсіті». Це бикувати. Публічний простір в Україні не є простором для спільного користування. Для спільного користування молдаван, грузинів, американців, німців, французів, ну і, звичайно, росіян. Публічний простір в Україні – це є приватним простором для користування ним українців. Якщо українці вирішили, що слухати «Beatles» – це нормально і правильно, а слухати кіно – це ненормально і неправильно, то значить «Beatles» слухати можна, а кіно слухати не можна.
Але навіть якщо змішати українців з громадянами України і визнати публічний простір як простір для спільного користування або спільний простір, то він підкорюється оцим загальним правилам, про які я щойно сказав. Якщо комусь щось не подобається, виконання пісень того ж Цоя, то значить потрібно шукати компроміс. Цього робити не можна. Компроміс шукати – це не бикувати і не пробувати, е, значить, ну, хамити, брутально відповідати, а потім ще й і подавати е, якісь скарги в прокуратуру чи в Д Б Р з вимогою порушити кримінальну справу. Звичайно, це все підведення було до вчорашньої дії Олексія Арестовича, який вирішив дуже специфічно врегулювати конфліктну ситуацію, яка виникла в українському публічному просторі. Нехай він вважає цей простір е, простором для спільного користування. Все, що робить Олексій Арестович, це є ніщо іншим, як бикування. Він поводить себе як бик. Якщо виникає конфліктна ситуація, наприклад, у маршрутці чи у купе вагону, і хтось вважає, що фрамугу чи квартирку, вікно потрібно зачинити, тому що йому протяг заважає, то не викликається поліція до цієї людини, а люди домовляються і міняються місцями, визначають, де, що, кому і як робити, як їхати. І от якщо навіть Олексію Арестовичу не сподобалося, що не можна співати Цоя, то потрібно з'ясувати причини і послухати, що скажуть інші люди. А інші люди проти цього. І вони кажуть, визначають місце, де це можна робити. Або в навушниках це можна робити. А якщо хочеш співати, то у себе вдома можна слухати Цоя. Але Олексій Арестович себе поводить як справжній бик. Він просто бикує. Він навіть не розуміє, що він робить. Він, подаючи а, якусь там заяву в прокуратуру, в суд і там з вимогою Д Б Р порушити якусь там карну справу, не розуміє, що він а, вимагає порушити карну справу проти полов... щонайменше половини громадян України. І пропустити це, і списати це все на політтехнології, на передвиборчу активність, ну, я не можу собі, наприклад, дозволити. Я мушу реагувати на такі речі. Я хочу просто задати запитання у Арестовича, хто ти тут такий, що ти будеш вимагати порушувати кримінальні справи. Тому що вимога порушити кримінальну справу – це фактично бикувати.
А це публічний простір. І він належить взагалі українцям. І українці визначають, як ним розпоряджатися. Ми не ділимо, я підкреслюю, цей публічний простір між росіянами, білорусами, грузинами, німцями, американцями. Це наш публічний простір. Але навіть якщо цей публічний простір є простором спільного користування, то він підпорядковується правилам і законам цивілізованої культурної людини. Цей спільний простір належить абсолютно всім. І якщо комусь не подобаються пісні Цоя, то значить це потрібно враховувати. Це важливо розуміти. А якщо комусь не подобаються пісні Івасюка, то нехай він про це публічно скаже, наважиться про це сказати публічно. Ось. Е, у мене буде десь за годину другу запис цікавої розмови з Назаром Мухачом. Ми давно хотіли записатися на цю тему українці, громадяни України, народ України, український народ і так далі. Ну, от випала така слушна і зручна нагода. Тому це відео це буде преамбула до нашої розмови. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.